Вітання всім, хлопці, на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас човнова рибалка, одна з заток Десни. Я сьогодні приїхав зі своїм підписником Сашко. Вже декілька разів ми їздили. Він навіть був на змаганнях зі мною на пайкапі координатором. Хоча це ніхера не допомогло, але дякую йому за те, що він допоміг моїм хлопцям, які в команді зі мною були хлопці з ЗСУ. Це був, до речі, благодійний захід, пайкап для ЗСУ командний. Ну, сьогодні не про це. Сьогодні про те, що ми будемо з вами ловити щуку. Сподіваюсь, нас це з вами вийде. Отже, починаємо. Розпаковка. Так, хлопці писали: Саня, що ти як лох їздиш з Chirp плюс 2? Саня не лох. Саня взяв собі <laughs> Chirp плюс 3. Коротше, хлопці, розпаковка. Оновлений Chirp плюс 3. Намагаюсь я триматись саме в трендах новинок риболовлі, електроніки. По-перше, для того, щоб доносити до вас інформацію. Ну і по-друге, ну, я полюбляю оновлювати техніку, це реальна хвороба. Дивіться, що у нас тут покращилось. По-перше, колір. Колір просто незабутній. Зараз ми розпакуємо, ви подивитесь. Такий чорно-зелений, написано золотом. 5 років гарантія. І чим відрізняється він від попередньої моделі Chirp Plus 2, тут вже вказано на коробці. По-перше, працює до 15 годин, і я хочу сказати, що навіть Chirp Plus 2 попередній в мене працював, блін, ну не знаю, там раз в 3-4 рибалки я його заряджаю і вистачає просто, ну, типу, просто <laughs> дуже надовго. Наступне нововведення, бачите, написано High GPS, тобто покращений GPS, який з точністю там прям до метра, дуже-дуже типу точний GPS, хоча в минулих я не можу сказати, що якийсь він був неточний. Можливо, якщо порівняти там прям метр в метр, можливо, там були якісь огріхи, але тут покращений GPS. Так, інше нововведення. Смотримо на коробках, що тут нам пишуть. Працює він в температурах до мінус 20 і плюс 40. Тут покращений Wi-Fi, тобто відстань тепер збільшена до 120 метрів без втрати сигналу. Написано, що краще він працює тепер на хвилі, тобто не буде втрачати сигнал. І найкрутіше нововведення, що пишуть, що це прям фішка, ви тепер можете Відмальовувати 3D-мапи глибин безпосередньо на воді. Це дуже красиво виглядає, зручно. Ну і також в цьому приладі пишуть, що покращили датчик Chirp, який тепер працює на сверхмалих глибинах і дозволяє більше якісно і чіткіше відмальовувати все, що коїться під водою. Тому давайте ми зараз це все перевіримо. Звісно, я вам про це все розповім. А тут у нас тепер буде, як я казав, розпаковка. Так, що у нас в комплекті? Подивіться, ви подивіться на цей скарб. Ну це просто хана, не знаю, мені хочеться... Сань, тобі хочеться? Дивись.
Тепер головне не загубити його серед трави десь.
Він, ну це, дивись, це, ну це, блін, як красива дівчина. Це просто, ви подивіться на цей колір. Такий чорно-зелений, такий мілітарі з золотом, просто капець. Так, що тут далі? Є кришечка для нічної рибалки, через який ви будете бачити, як у вас там все світиться. Дві скобки, ну тут внутрі 100% чохол. Так, давайте будемо його кидати в воду і підключати до нашого смартфону. Зараз ми рухаємось вздовж такої невеличкої ямки. Бачите, 3,7 метрів. Подивіться, скільки біля дна трави. От. І ну, це, до речі, може бути навіть і рибка в толщі води. А, ось чітко видно термоклін. Ось термоклін у нас на 3,5 метрах. Ось. Дивись, бачиш? Видиш, як пиль така вздовж дна. Оце термоклін, його чітко видно. Ну, це трава. Оце трава. А от оце, бачиш, дуги над термокліном. Оце можуть бути якісь карасі, може бути і риба, може бути і риба. Типу там крупний якийсь цей, типу карась, зграйка карася, щось таке. Глибина поки що 3,6. Так. Ну, в 3D там хто хотів подивитися. Ось, зараз покажу вам. Якось зараз розберусь, якось можна рухати. Ага, ось. Ось так воно виглядає, бачите? Ось так. Звали. Всі видно. Ну, прикольно насправді. Прикольно, тут просто що невеликі перепади глибин. Вон, бачиш, да?
Якщо отак от покрутити, бачиш ось чітко.
Так, да, так видно.
Да, отак от видно чітко. От. А якщо були б сильніші перепади глибин, було б взагалі прикольно. Ну, я знайду місця там, де вам показати. Але фішка цікава і класно, що можна подивитися і ось так, таким чином, так, і можна подивитися в 2D. Переключили стандартний режим, там, де ви бачите ось просто ізобати, вид зверху, палітри тут налаштовуються. І ось таким чином це все видно. Так, що, зупиняємось тут. Тут виходить у нас підйом, ззади нас, от бачите, да? Яма, а попереду нас підйом. І ось якраз ми на звалі станемо 3,2 метри з виходом на 2 метри 80, а позаду нас ще 3,8 метрів. Ну, тому можемо протвічити, вірніше проджигувати зараз. Наразі ми джигуємо. Так, а по катушкам у нас ось такі. Новинка, новинка. Да, хлопці, прокаталися ми. Бо я не знаю скільки, години 4 точно. Знову да? Години 4, а Саня он знайшов окунів, тому зараз будемо. Глянь, гарний окунь, чи съїдобний, бач, він весь в траві. Дивіться, які окуня. О, тому зараз будемо джигувати і намагатися відскочити від нуля з окунями, якщо, типу, на вечір, що зараз передохнемо трошечки. От, і на вечір ще вийдемо, спробуємо все ж таки затвічити щуку. Та ти шо, та ти шо. Сань, ну це успіх. Це успіх просто, капець. Ну так взагалі все прям дуже хірово. Я не знаю, що тут за риба на цьому озері, що тут з щукою, верніше, її просто наче як немає. Щоб ви розуміли, окуня сидять, отам от така піщаний вход, от такий захід до берега з піска, і в тому тунельчику ось стоять ці окуня. Є. Та ти що, саме на прорив, пацани. Та ти що, все, блін. Проблема рибалки вирішена, бачите? Будемо зараз окунями відскакувати. Ну я відкрився прям серйозно. Сань. Понял? Саме прикол в тому, що от я зараз ловлю на джиголивці, я прориваю через траву, і в момент виліту з трави йде покльовка і сідає окунець. Дрібний, але ж бачили, там у Сані був непоганий окунь, проскакував.
Треба глянути, що там в мене в коробках є, тому що я зараз ловлю на такий фат малесенький, а треба щось цікавіше поставити. Ну, там в мене стоїть, до речі, 2 грама, і що це в мене до скількох Жана, до 18 чи до 16? 1,18. 1,18, взагалі без проблем. 2 грама. До речі, саме на цю вудку я на чемпіонаті України втулив жереха 68 сантиметрів на цикаду з 15-метрової глибини, щоб ви розуміли. <laughs> О, є. Ну, друзі, бачите, поставив заман. І гляньте, пішли крупнішого окуня. Подивіться, яка рибка красива. І подивіться, зараз вам спробую показати. Вона реально на 2 грамах. Не знаю, чи видно вам, чи ні, наскільки вона активно. Вон, подивіться, наскільки активно вона заводиться, просто, просто топ. І максимально виглядає як натуральна рибка. Та ти що? Реально просто топчик. І окунь її в заглот. Тупо в заглот. А до цього у нас було смокталово, якщо хочете, так я скажу вам. При тому, якщо ви знаєте анекдот про бабушкини очки, про капюшон, о, це конкурс відсосу і по-різному називаються методи, то у нас були бабушкини окуляри і в капюшоні одночасно. <laughs> Ну, десь так, ви розумієте, да? Ступінь кльову, блядь, на цій водоймі. Але ось знайшли окуня, ну це Саня знайшов, це йому медаль, блін. Але він там встиг спіймати декілька крупних окунів і все, щось він більше нічого не ловить. Саш, що таке? Дати тобі нормальну приманку?
Вже мене, мабуть.
У мене два. Ну так в мене і шнур набагато тонший. Але в мене ще оцей прикол, типу.
Який набагато? В тебе 0,6, в мене 0,8.
Ну так в мене ще вісьмижилка, він, типу, чи тебе теж вісьмижилка? В мене ще прикол, поняв в чому, що в мене зв'язаний, голівка зв'язана напряму, і в мене приманочка паралельно дну тоне, а не головою вниз. Оце може працювати, бо да, я таку фішку помічав не один раз, коли саме це було вирішально. Та ти що, дивіться, дивіться, що творять канадці, блін. Що творять канадці.
Опа. Розфокус, всі діла. Підірвалося. Ну дивіться, гляньте, який заглот, і подивіться, який окунь гарний. І дивіться, де той заман. Там десь як українською, в очці, <laughs> в дупі. Десь в дупі. Бачите, як заглатує. Ото йому подобається. Ось такий, дивіться, який гарний окунь. Ну, це такий непоганий. Але знаєте, що цікаво? Що за цим окунем щось ще більше вийшло. Я прям побачив очима такий силует прям за ним. Вон, бачиш де? Ніяк не можемо уйти з Санєю з води. Ось тут знайшли такий цікавий, таку діляночку цікаву. Бачите, поперед мене такий острів з травою, дуже багато чаяк, багато там малька дрібного, і йде, ну, свал на нас. Такий піщаний свал і ну, така трава, типу. О, є. І трава зійшов. Опа, і догнав, прикинь, <laughs> зійшов і догнав. І на цій траві, дивіться, просто стоять окуня, і ми ловимо он Санєю просто в закид. Це, блін, така реальна роздача і ну, рибалка, яка повністю здавалась нульова, не хоче клювати щука на твічинг. І ось ми спробували джиг, і по таких свалах стоїть окунь, який себе взагалі ніяк не проявляє. І ось ідеш ось так через траву, іноді прориваєш. Я ловлю джиголівкою, тому що на джиголівці простіше пройти скрізь траву, простіше прорвати її. І як бачите, акунчики клюють, а за рахунок того, що матеріал у замана такий, що він не рветься, взагалі максимум це він сповзає, якщо як його вклеїти сюди ще на суперклей, то взагалі можна косити, блін, салат цей і з успіхом з нього тягати окунців. Ну, бачили тільки, що в мене окунь зійшов і одразу інший підібрав, і Саня спіймав, тому що ну, окуня, окунь, він такий азартна риба дуже. Ти подивись, скільки малька. Ти бачиш, що він тут тримається. От, і вони починають конкурувати за кормову базу, хоча її тут вистачає, і ганятися, і хватати, хто перший схватить вашу приманку. Ну, тут наче дивишся, наче дощ іде. Стільки білої риби, що просто малька сам. Що просто хана.
І там, он, бачиш, попереду наче дощ. Хоча це не дощ, це дрібний мальок. Опа, є. Слухайте, він так, блін, дзвінко кліпає в цей клює, що просто, просто капець. Подивіться, блін. Ну, це такий не супер, ну, дрібний окунь, але там не взагалі там оченятка. Але серед нього і прокльовує нам окуня і крупніші. Як для ось таких болот, то це прям прикольно. Коли здавалося, що риболовля у нас... Опа, є! Бачите, в закид, просто в закид. Ну, дивіться, цей вже такий більшенький. Бачите? І дивіться, як він в шахту просто зжирає і продовжує жрати. Просто <laughs> продовжує жрати мою приманку. Причому ні на воблери, ні на кренки, ні вздовж трави. Ну, дивіться, он Саня теж піймав. О, ну це такий пузатенький. Пузатенький. І ось саме на джиг, на легкій вазі. Тут глибина така десь 2,5 метри, мабуть. І трава, щоб ви розуміли. Така щуча гарна трава. І ось приманочка тоне. На поверхні багато дрібної риби. Вона вся ось з тої хатки виходить на відкриту воду. Або і вітром сюди здуло, або тільки що був великий вітер. А слід за нею вийшов окунь. Ох, о, слухай, це щось гарне. Чи мені здається? О, ти глянь, як дави, може щука? Чи гарний? Ой, слухай, ти дивись, який окунь, йоп твою мать. Хлопці, це, блядь. Хлопці, це, дивіться, це реально бас. Це реально бас. Ну, по дніпровським міркам це таке собі, але по міркам оцього болота такий аж золотавий окунь, гокунь. Подивіться, ну просто клас. Ну, такого б я б, звісно, Іринці б забрав би на сковорідку, але не буду. Але не буду, бо нема з собою пакета. <laughs> Був би пакет би забрав. Все, давайте його будемо відпускати і продовжувати. Можливо, він там не один і ще нам вдасться когось звідти зацюрпелити.
Так, отже, перекусили ми трошечки. Зараз сидимо в тіньочку. Я на Іринкиному кріслі, як ви і очікували, відпочиваю. <laughs> Ну, це після того, як я зняв огляд на нього, просто не виложив з автомобіля, тому вийшло так, що користуюсь Іриним кріслом. Що можу сказати, хлопці? Щуку ми так і не знайшли, на жаль, але зараз тільки що прийшли два місцевих хлопця, от, і кажуть, що десь дня 4 тому вони були, якраз був дощ, і спіймали вони одну щуку таку під п'ятьору. Навіть показали мені про це фото. Реально там гарна така щука, спіймали на воблери. От, ну, кажуть, що той масової кількості, яка була раніше, теж вони не побачили. Але, як ви бачите, знайшли тільки що ми гарного навіть окуня, такі непогані влітали, і половили ми таких багатенько. От. І що цікаво, що все клювало на джиг, на легку вагу. Я маю на увазі, що саме на прорив. Коли вириваєш з трави, окунь тоді вилітає, не дивлячись на те, що глибина там десь 2 метри, і він тримався саме ближче до дна. От в ехолот я ще не побачив тут термокліну, тому, скоріш за все, що на дні більш прохолодна водичка, і він тримається саме там. Ну, це так, я так собі придумав, але факт є факт. Отой мій, дивись, це пакетний, пакетований окунь. Ну та ти що, дивись, який гарний. Дивіться, який окунь. Ну, це прям пакетний.
2,5 дюйма, що?
Ух ты, ты шо, поклевка какая. О, вот она, вот. Вот она догнала. Слухайте, ну це знов такий окунь на всі гроші, блін, а ну. Дивись. Дивись. Ох ти шо, який. Ну слухай, він два рази бив. Блін, це просто капець. Ви, хлопці, подивіться, який, блін. Ну тупо трофейний окунь клює. Ось. Гляньте, яка либа. Є в нас пакет, ага? Такі гарні окуня. Ну, до речі, як тільки приманку скрізь траву, я думаю, то човен, скрізь траву намагаєшся просунути до дна, і саме біля дна клюють ось ці найкрупніші окуні. Нічого я не видумую, ось цей. О, є. Ну, це такий маленький. Ну, ви подивіться, наскільки він жадібно Заїдає цю приманку. Я вже от на один віброхвост спіймав, я не знаю, там десятки, мабуть, два, так точно, окунів, і вона ціла цільохонька. Єдине, щоб я би її ото вклеїв би, або є там у джигера спеціальні голівки зі штопором, саме з широким штопором, на яких вкручується приманка, і тоді вона взагалі там ніяким чином не може сповзти. Ох, хорош. Є ще один. Бачите, хлопці, я одночасно керую двигуном і ще ловлю таких гарних окунів. Бля, ну реально вже можна було пакет натарбанити, блін. От так от, хлопці. Отакі он окунчики суперові, гарні. Прямо це справжня роздача. Коротше, риболовлю зробила ось ця приманка. Бачите, Slim Swims від Zaman 2,5 дюйма, ось в такому кольорі. Вона майже прозора, але в воду, коли потрапляє, така аж блакитна стає. І ось всіх окунів я накліпав саме ось на цю чудову приманку. Вірніше, на її одну. <laughs> Тому що окуні з нею нічого не можуть зробити за рахунок її матеріалу. Якщо вклеїти її в голівку або одягти спеціальну голівку, на якій пружинка саме для вкручування. У джигера є такі версії, от, то взагалі можна ловити, блін, я не знаю, поки ви її не обірвете. Так, хлопці, позаду нас, бачите, да, позаду нас не Майдан, як каже Гордон, позаду нас пиздець. Зараз накриє, тому ми швидко тікаємо, треба збиратися, ще хвилин нам 30 на це потрібно. Цілий день на воді з 8 ранку до 7 вечора щуки так і не вдалося нам знайти, але вдалося половити нам гарного, я вважаю, що як для такої водойми, гарного окуня, тим більше в кількості. Я не знаю, на двох ми, мабуть, штук 30, якщо не більше, да, спіймали. Я думаю, що більше, ніж 30 штук. І це було реально круто. Були потужніші подачі, особливо ось тих таких під пів кіло окунів. І, ну що сказати, з щукою якось незрозуміло вже яка риболовля, коли ми виїжджаємо і відскакуємо окунями. От, тому що будемо шукати <laughs> десь в інших місцях, а скоріш за все, що я буду вже шукати її на Дністрі. Все, вам велика подяка за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую всім, що дивитесь. Слава Україні і побачимось на наступних рибалках.